Належний стан благоустрою громади – прямий обов'язок працівників Вінницької муніципальної варти. З першим потеплінням розпочалося традиційне прибирання відпочинкових майданчиків, зелених та прибережних смуг після зими. Головна мета – поліпшити санітарний стан та створити сприятливі умови для дозвілля людей. Більше того, спільне наведення ладу на територіях має іще один важливий ефект – впливає на загальну екологічну культуру і виховує дбайливе ставлення до природи. Про деталі весняного прибирання говоримо з начальником комунального підприємства «Муніципальна варта» Віталієм Чигуром. Віталій Михайлович, я вас вітаю у нашій студії.
Доброго здоров'я.
Кажуть, що чисто не там, де е, прибирають, а там, де не смітять. Чи, це, чи так це у Вінниці і е, у нас більше прибирають чи смітять?
Саме так. Саме так. Але я хочу наголосити, все ж таки, культура наших вінничан щодо е, правильної поведінки, дотримання вимог правил благоустрою з кожним роком зростає. Все одно, все ж таки, якщо порівнювати, коли ми здійснювали традиційно прибирання до Великодніх свят десять років тому і зараз, то по е, кількості сміття мішків ми завжди дивимося, скільки ж було прибрано в тисячах, при тому, в кількості в тисячах, да?
Рахуєте мішками, так би мовити.
То вона зменшується. Ну, це говорить про те, що все ж таки наші вінничани стають більш свідомішими і е, мають тенденцію е, випадкове сміття, чи то буде поліетиленовий пакет, чи пет-пляшка, донести до смітника і все ж таки прибрати. Тому ми вже <coughs> менше фіксуємо саме місць, де е, накопичується у нас випадкове сміття.
Погодьтеся, це дуже позитивна динаміка, зважаючи на те, що у нас є й нові вінничани за ці роки, люди, які переселилися до нашої громади. Якщо вони дбають про благоустрій нашої громади, то це теж велика справа.
Звісно. Ми проводимо, до речі, превентивні такі заходи протягом року, саме з особами, які до нас переїхали. Вони у нас поселяються, до прикладу, на новоприєднаних територіях. Ми зустрічаємося, завдячуючи і старостам наших новоприєднаних територій, зустрічаємося, спілкуємося і пояснюємо, що таке правило благоустрою, їх вони є обов'язкові до виконання на території нашої Вінницької міської територіальної громади.
Хто, зокрема, долучився до ось цих весняних толок? І що, що це були за люди? Це лише дорослі чи молодь свідома також?
А більшість, до речі, хочу сказати, що долучились саме студентська наша молодь. Це представники наших вищих учбових закладів, університетів, коледжів. Саме близько двох тисяч молоді прийняли участь в генеральному прибиранні, яке ми традиційно проводимо до Великодніх свят. Близько триста чоловік – це представники релігійних організацій, це представники громадських організацій і небайдужі наші вінничани. Ми шістнадцятого квітня провели День толоки міста, запросили усіх охочих вінничан, що якщо ви хочете чи то на своїй прибудинковій території, ми там допоможемо інвентарем, до прикладу, чи то на території загального користування долучитись до прибирання. Ну, відносно невелика кількість, близько ста чоловік все ж таки прийняли участь, і це теж, я рахую, позитивна динаміка, що люди з кожним роком більше долучаються до прибирань. Але сказати, більша частина – це саме студентська молодь учбових закладів нашого міста. Тому загальна кількість от таких от бажаючих прийнялося більше двох тисяч триста чоловік, які прибрали тридцять сім локацій, а на тридцяти семи локаціях було е, накопичено близько ста одиниць е, сміттєзвалищ, які, на превеликий жаль, за зиму все ж таки у нас назбирались. Тому от такі заходи ми проводили.
А як вчиняють працівники муніципальної варти, коли виявляють ось такі е, стихійні звалища?
Ну, на превеликий жаль, провести якісь оперативні заходи щодо встановлення осіб – це не так-то і просто, тому що якщо, особливо це після зими, коли накопичувались вони під снігом, ну, ідентифікувати особу там через місяць, два, три – це майже нереально. Хіба що якщо свідки зафіксують, що там знають, що з такого-то приватного будинку володіння там виносили, є фото, відеофіксація, нам вистачає на те, щоб притягнути особу до адміністративної відповідальності, саме скласти протокол за порушення вимог правил благоустрою. Ми такі випадки у нас бувають. Завдячуючи і також ситуаційному центру, ми виявляємо е, саме осіб, які здійснюють такі от правопорушення. Але, на превеликий жаль, не завжди виходить саме встановити. Ну, тому ми і організовуємо такі заходи, от як провели день, місяць саме прибирання нашого міста.
На противагу значно легше ідентифікувати, хто вчиняє зі сміттям після зими традиційно неправильно. Тобто або ж його спалює, або ж, окрім сміття, спалює і суху рослинність. Роблять це зазвичай весною та восени. Як вчиняєте з такими людьми?
Ну, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, а саме в весняну і осінню пору ми створюємо робочі групи в кількості вісім таких робочих груп, в склад яких входять і представники муніципальної варти, представники органів самоорганізації, Асоціація самоорганізації населення, представники виконавчих органів. І ми їздимо на автомобілях, саме патрулюємо. Але акцент, звісно, що робимо на приватному секторі, де більше всього і виявляємо факти спалювання відходів будь-якого походження, чи то рослини, чи то побутового походження.
І, звісно, що у виявленні таких фактів працівники муніципальної варти складають протоколи за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу про адмінправопорушення, а саме порушення вимог правил благоустрою. Сума штрафів, де передбачається від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень, це для громадян і для фізичних осіб до тисячі сімсот гривень. Звісно, що складаємо протоколи. Якщо взяти динаміку з початку року, то таких випадків було зафіксовано двадцять шість. Звісно, що складені протоколи, які вже розглядає далі адміністративна комісія при виконавчому комітеті.
Які ще загальні завдання зараз стоять перед комунальним підприємством «Муніципальна варта»?
Наразі ми, як і вже розпочали, відповідно до рішення виконавчого комітету, обстеження водних об'єктів. Це завдання, яке ми здійснюємо з початку року і завершуємо наприкінці року, тому що роботи, на превеликий жаль, саме в цьому напрямку у нас багато. Це обстеження саме приватних будинковолодінь щодо виявлення, на превеликий жаль, труб, які намагаються наші вінничани в приватному секторі зливати рідкі відходи саме в струмки, і, на превеликий жаль, вони є. Ну і також акцент робимо на облаштування саме вигрібних ям, тому що, ну, якщо всі думають, що є яма і в нього зливаються відходи, то якщо вона неякісно облаштована, то звісно, що рідкі відходи потрапляють в ґрунт, і це теж потім впливає на якість води, яку ми вживаємо. Тому ось такі самі головні акценти ми робимо сьогодні. Ну, також хочу наголосити, що от за порушення теж, теж правил благоустрою, за виведення таких рідкі, труб, які зливають рідкі відходи, складено тридцять протоколів про адмінправопорушення. Щодня наші працівники обстежують, ми повертаємося до приватних будинків, які ми обстежили в минулому році. Це постійна систематична робота з рік, року в рік, яку ми проводимо. Ну, зараз уже е, потепліло, ми також будемо акцентувати увагу щодо здійснення вчасно покосу трави на території нашого міста. Тому це такі самі-самі важливі на сьогоднішній день завдання.
Не варто забувати, що комфортно жити у нашій громаді має бути абсолютно всім, а не лише комусь обраному.
Звісно.
Дякую вам за цю розмову і за те, що дбаєте про благоустрій Вінниці.
Дякую вам за запрошення.
Нагадаю, що, зокрема, про деталі весняного прибирання, а також інші завдання комунального підприємства «Муніципальна варта» говорили сьогодні з начальником підприємства Віталієм Чигуром. Ви ж залишайтеся з нами, попереду багато важливого.